Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні пропоную вам поговорити та обговорити ще один законопроект, який безпосередньо стосується наших військових. Ми будемо говорити сьогодні про законопроект за номером 9447 від 30 червня 2023 року. На даний момент даний законопроект наданий для ознайомлення. Проект закону про внесення змін до кодексів законів про працю України щодо врегулювання питання виплати середнього заробітку працівникам, призваним на військову службу, які провадяться за рахунок коштів державного бюджету. Хочу трішки повернутися назад в час на рік тому, тобто повертаємося в липень 2022 року і пам'ятаємо з вами, що саме 19 липня 2022 року було внесено зміни в статтю 119 Кодексу законів про працю і, відповідно, були виключені норми щодо збереження роботодавцем середнього заробітку працівникам, які були призвані на строкову військову службу, військову службу за призовом осіб офіцерського складу, військову службу за призовом під час мобілізації на особливий період, військову службу за призовом осіб із числа резервістів на особливий період або прийнятим на військову службу за контрактом, у тому числі шляхом укладення нового контракту на проходження військової служби під час дії особливої періоду на строк до його закінчення або до дня фактичного звільнення. Ця норма застосовується і до тих працівників, які були призвані на військову службу після набрання чинності даного закону, так і до працівників, які були прийняті на військову службу до дня набрання чинності даним законом. Тобто, дивіться, взагалі до внесення змін статтею 119 Кодексу законів про працю було передбачено, що за працівниками, які є призваними на військову службу, зберігався середньомісячний заробіток за місцем роботи, який виплачувався відповідно до вимог чинного законодавства України, незалежно де ви працювали до моменту мобілізації: установа, організація, підприємство, фермерське господарство, сільськогосподарське, виробничий кооператив, незалежно від їх підпорядкування та форми власності, або ви фізична особа-підприємець, наприклад. В такому випадку вам передбачалося, що зберігався середньомісячний заробіток за місцем вашої роботи. Але я повторююсь, в липні 2022 року ці норми були скасовані. На даний момент законопроект за номером 9447 повертає ці норми і фактично відновлює виплату середньої заробітної плати військовим під час війни, проте з обов'язковою умовою це компенсація, отримана від держави для роботодавців. Тобто, знову ж таки, в статтю 119 будуть внесені зміни, якщо відповідно за даний законопроект буде проголосовано, і в такому випадку будуть відновлені виплати середньої заробітної плати військовим під час війни. Також виплата середнього заробітку буде компенсуватися роботодавцю за рахунок коштів державного бюджету України в порядку, передбаченому та визначеному Кабінетом міністрів України. Тобто військовим під час дії особливого періоду на строк до закінчення такого особливого періоду або до фактичного звільнення військовим зберігається місце роботи, посада і середній заробіток. Тож, незалежно від вашого місця роботи, де б ви не працювали до моменту мобілізації, в такому випадку, якщо будуть внесені зміни до даним законопроектом до статті 119, в такому випадку ви будете отримувати виплату середньої заробітної плати. Також запропоновані зміни даним законопроектом до статті 119 Кодексу законів про працю залишає обов'язкову виплату середнього заробітку працівникам, які були призвані на строкову військову службу, військову службу за призовом осіб офіцерського складу, військову службу за призовом під час мобілізації на особливий період, військову службу за призовом осіб із числа резервістів в особливий період або прийнятим на військову службу за контрактом. Знову ж таки, повторююсь, при цьому роботодавцю зазначених працівників пропонується компенсувати виплату середнього заробітку за рахунок коштів державного бюджету України. Тож, слідкуємо разом з вами за долею даного законопроекту. Якщо будуть ще якісь внесені зміни чи відповідно до опрацювання, можливо, ще щось додатково буде додано до статті 119 Кодексу України законів про працю, в такому випадку Будемо разом з вами слідкувати, і як тільки з'явиться нова, більш детальніша інформація, чи все ж таки з'явиться інформація про те, що даний законопроект є прийнятим, я обов'язково з вами поділюся інформацією. Дякую, що ви підписуєтесь на мій канал, дякую, що коментуєте, підписуйтесь надалі, слідкуйте разом зі мною за актуальними змінами в законодавстві, за актуальними новинами в нашій країні. І обов'язково бережіть себе та свої родини.